Днями я зустрілась з трьома прекрасними київськими блогерками і дуже спонтанно попросила їх порекомендувати якусь із книжок. Говорили ми про це в трьох різних книгарнях, зокрема це були книгарня Readit, нова книгарня Старого Лева та Книжковий Лев. Ну а ще я проаналізувала список того, що рекомендували наші глядачі під відео про Q&A, і зараз вам розкажу дещо пізніше, які книжки зустрічалися найчастіше. А загалом скажу одразу, що всі рекомендації були дуже круті, тому якщо шукаєте, що почитати, то можна подивитись в коментарях під згаданим відео. Ну і питаємо блогерок.
Привіт, мене звати Надя з Надійної бібліотеки, так називається мій канал. Ми з Оленою сьогодні вперше зустрілися особисто і знайомі були тільки в інтернеті, чому я дуже рада, в принципі. Сьогодні хотіла би порекомендувати книгу, одна з тих, що мене дуже вразила за останній час, і це книга «Підземна залізниця» Колсона Вайтхеда. Це історія про рабство і про створення самого себе, розуміння власної свободи і потреби в свободі. Дуже колоритна, але дуже важка, в той же час і важлива історія.
Всім привіт! Я Атмосферниця, можливо, ви мене знаєте як авторку каналу на Ютубі. І мене Олена попросила порадити якусь книгу. І одна з перших книг, яка мені прийшла на думку, в тому числі тому, що ми зараз знаходимося у книгарні-кав'ярні видавництва Старого Лева, це «Їсти, молитися, кохати» Елізабет Гілберт. Чесно, я вважаю, що це книга-терапія для настрою. Її дуже класно читати, якщо тобі погано, тому що особливо ось перша частина, в якій ми подорожуємо з персонажкою до Італії, вона максимально смачна, максимально терапевтична. І це саме та історія, яка допомогла мені відчути, що всі ми іноді буваємо не окей, і це абсолютно окей, коли ти не окей. З цього можна вибратися, і для цього треба просто слухати себе, слухати своє серце і ніколи себе не зраджувати. Тому, здається, банальна історія, її багато хто знає з фільму з Джулією Робертс. Навіть якщо ви його дивилися, просто почитайте цю книжку, вона зробить ваш настрій.
О, Олена! Хо, привіт! Не чекала тебе тут. Прийшла книжки купувати чи рекомендації отримати? Добре, проходьте, проходьте. Тут ти мене застала, де дуже багато книжок. Зараз я надаю купу всього. Всім привіт! Мене звуть Аліса, я з каналу Pickwick Papers. Ви на моїй роботі або у моєму другому домі, як вам приємніше. Поезію ми проходимо, я її не дуже люблю. Приходимо сюди. Сільвія Плат, зараз читаю. Прекрасна книжка про життя жінки у ХХ століття, про її боротьбу з депресією і любов до письменництва. Перше. Тра-та-та-та-та-та-та. Хуліо Кортасар. Для тих, хто втомився від буденності та реальності. Маленькі оповідання, дуже коротенькі, але дуже оригінальні. Далі. Тра-та-та-та-та. Борхеса рекомендувати? Ні, я вже його дуже часто рекомендую. Маркес. Магічний реалізм, Маркес – король магічного реалізму, обов'язково. Далі. Зараз я читаю, до речі, Кафку. Під листопад прям його щоденники синхронізуються з моїми думками. О, Пінчон, «Веселка тяжіння». Для дуже сміливих і хто хоче виходити за рамки, за якісь сталі літературні рамки. Я вас не дуже затримую. <laughs> Остання. Що остання? О, Джек Керуак «В дорозі». Це той письменник, який у ХХ столітті вивів американців і не тільки на вулиці. І всі почали подорожувати. І пити. Отак от.
Повертаючись до рекомендацій наших підписників, найчастіше зі згаданих була книжка Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Вона зустрілась 4 рази. Зізнаюсь чесно, я цю книжку починала читати, але якщо мені дуже подобався початок, то чим далі, тим я втрачала цікавість. Особливо мене бісило, як наші герої зустрічалися в кафе, пили там віскі і заїдалися засмаженими пиріжками. Я чомусь дуже погано уявила таке місце, точніше взагалі не могла уявити, що таке місце може бути, де поєднується такий дорогий алкоголь і смажені пиріжки. Хоча, можливо, я помиляюсь. Ну і там, певне, них спілкування, манера мене дещо дратувала. Проте я вірю, що книжка дійсно цікава, бо багато зустрічала відгуків на неї, але, напевне, саме через це мені зараз її і не хочеться читати, бо я чула про неї надто багато. Водночас, згадуючи відкриття книгарні Старого Лева, коли була презентація Іларіона Павлюка, точніше підпис його книжок, то з кількості людей, яка туди прийшла, я розумію, що автора всі дуже люблять, шанують і читають. Тому, можливо, згодом і я долучусь до цієї спільноти. Але думаю, що читатиму, напевно, не «Я бачу, вас підцікавить пітьма», а «Білий попіл». Хоча все ще може змінитись. Далі в нас таким лідером думок став Локвуд і Ко Джонатана Страута. Я цю Серію з 5 книжок читала роки 3 тому, мені вона дуже сподобалась. Не одразу з першої книжки, але чим далі, тим мені було все цікавіше. Тому, звичайно, я також приєднуюсь до цих порад. По одному разу зустрічалася Ан Ренд з її книжками «Атлант розправив плечі» та «Джерело». Я обидві історії читала років, мабуть, вже 6 тому. Мені обидві сподобались, хоча «Джерело» все ж таки більше. Адже там розповідається про архітектора, про його роботу, про його інакшість і про те, як він торуватиме собі шлях серед такої застарілих концепцій і нагромаджень класицизму та інших елементів естетики. Там, звичайно, є моменти, які <laughs> багато в кого викличуть питання, зокрема щодо стосунків героїв, про такі дещо аб'юзивні. Проте, не знаю, мене та книжка зачарувала своїм певним чином, тому я думаю, що згодом її перечитаю. Мабуть, так само, як і «Атланта», бо я вже чула стільки негативних відгуків на ту книжку, що мені цікаво було подивитися на неї більш свіжим поглядом, вже як більш досвідченій читачці. Також серед лідерів опинився Макс Кідрук та його книжка «Не озирайся і мовчи». Я, чесно кажучи, багато ніби про неї чула від різних людей, але щодо сюжету нічого не запам'ятала. Напевно, я не намагалась просто це вивчити, бо мене якось творчість Кідрука не цікавила, хоча зараз все частіше виринає його ім'я і в рекомендаціях книжкових, і серед моїх знайомих, і навіть буквально декілька днів тому моя колега принесла нам в музей на буккросінг одну з його книжок. Тож, можливо, я також долучусь до спільноти тих, хто шанує і читає цього дуже і дуже продуктивного автора. Згадували також письменника Фредеріка Бакмана, зокрема його роман «Чоловік на ім'я Уве», який я колись читала, який мені загалом то сподобався, а наступний це був роман «Тривожні люди». Я багато дуже чула про його сюжет, про те, що там певний грабіжник хоче отримати зиск в банку, він намагається його пограбувати, в банку грошей немає, він бере заручників і потім вони тікають і на якийсь час закриваються в квартирі. І в цей момент, доки люди перебувають в заручниках, наш автор намагається якось показати їх долі, і поки що мене ця книжка не цікавить. Хоча, мабуть, я почитала би у Бакмана його трилогію про Бьорнстад, там, де Ведмеже місто і наступні книжки. Чомусь я думаю, що це мені може сподобатись, <laughs> мабуть, тому що там розповідається про школу і про спортсменів. Да, таке я теж люблю іноді почитати, тому все може бути. Можливо, за кілька років я дійсно почитаю щось Фредеріка Бакмана. Інші його книжки мене поки не цікавлять. Двічі було згадано Деніела Кіза та його «Квіти для Елджернона». Я знаю, що Сергій колись читав цю книжку, навіть мені рекомендував її почитати, дав мені свою електронну книжку, я починала читати, але якось наше знайомство не продовжилось. І зізнаюсь чесно, я кілька разів читала інші романи Деніела Кіза, Хоча кілька разів це, мабуть, дуже гучно сказано. Я читала його роман «П'ята Саллі», який мені загалом був в процесі досить цікавий, ну, десь так на четвірочку, але потім я багато чула про його романи про Біллі Міллігана, хотіла їх також почитати, одразу купила дві книжки, власне, історію Біллі Міллігана і продовження, здається, «Війни Міллігана» називалась вона. Але я зрозуміла, що вона настільки схожа на «П'яту Саллі», що мені було просто нецікаво її читати, тому я подарувала обидва примірники подрузі. Але, можливо, «Квіти для Елджернона» все ж таки прочитаю, бо там розповідається про хлопця, чи навіть молодого чоловіка, якщо я не помиляюсь, який має певні проблеми з читанням, з розвитком, з думанням, і на ньому, і ще на мишці одній тестують нові ліки, які мають повернути йому здібності до всіх згаданих попередньо речей. Тобто він має стати більш освіченим, точніше не освіченим, а загалом розумним. Ну і звичайно, що там буде поганий кінець, <laughs> я чула, що це книжка «Скло», але я не така чутлива, тому думаю, що навряд буду плакати, хоча хто мене знає, можливо, колись я прочитаю і розкажу вже, як воно було. А що ж говорити до порад наших блогерок, то я дуже хотіла почитати «Підземну залізницю», у мене навіть ця книжка вже є, просто поки руки не дійшли до того, щоб її читати, їсти, молитись, кохати. І Елізабет Гілберт я колись починала, але, мабуть, через те, що саме напередодні я дивилась фільм, мені він дуже сподобався, то чомусь книжка здалась мені не такою цікавою в той момент. Хоча Валерій так гарно про неї розповідає, що, можливо, я захочу все ж таки колись це зробити. Бо, наприклад, «Місто дівчат» Елізабет Гілберт мені дуже сподобалось, і читатиму також її «Природу всіх речей». А щодо рекомендацій Аліси, в неї такий дуже цікавий смак. <laughs> Я багато вже чула і від неї на каналі, та й загалом від інших читачів, що Маркес і його «100 років самотності» – це просто топ з книжок, які варто прочитати, і, звичайно, колись я це зроблю. Можливо, на найближчі кілька років, хоча, хто мене знає, в мене смаки і настрій дуже швидко змінюються. «Веселка тяжіння» є в моєму to-do <laughs> to read списку, я обов'язково її придбаю і прочитаю, напевно, це буде не дуже швидко, бо я все ще й досі ніяк не дочитаю книжку «Виголошення Лоту 49», мені просто не хочеться до неї повертатись, хоча я про першу половину прочитала буквально там за день. Аліса також згадувала книжку Кортасара «Оповідки про хронопів і фанів». Я чула про цю книжку ще від Юлі Гусь читає, і, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю, що там, але, кажуть, що оповідання дійсно цікаві, можливо, колись я за це візьмусь. Але вже був досвід читати Хуліо Кортасара, забула, як називалась книжка. Початок був дуже оптимістичний <laughs> в моєму сенсі, але далі щось зійшло на рівень езотерики, і мені стало взагалі не цікаво. Можливо, це була така одна єдина книжка, а інші просто прям те, що мені дуже сподобається, проте не буду забігати наперед.
Під скляним ковпаком Сільвії Плат я раніше вже читала. Загалом історія була цікава, бо вона відтворює атмосферу Нью-Йорка і те, як дівчина з письменницьким даром торує собі там шлях. Але в якийсь момент її накриває хвиля депресії і дуже раптово все змінюється в її житті. Мене це, звичайно, зацікавило, заінтригувало, але на той момент, коли я цю книжку читала, я не повірила героїні. Мені здалося, що це так дивно, що вона раптово, хоча, здавалося, все в неї чудово, впадає в цей депресивний стан. Тому я думаю, що згодом цю книжку перечитаю, направду вона в мене вже навіть є куплена, я показувала якось розпаковку в одному з влозів, і, можливо, інакше дещо сприйму цю історію, але поки що, ну, десь щось таке, <laughs> такі собі враження лишилися по ній. Щоденники Кафки, Аліса казала, що це щось цікаве, можливо, колись я дійсно візьму за їх читання, але поки що з творчістю Кафки мені не те, щоб дуже хотілося знайомитися, я читала його «Перетворення», у мене на полицях десь є листи до Феліції, які я колись дуже спонтанно придбала, напевно, вже років 10 тому, але, чесно кажучи, здається, далі одного чи двох листів я так і не пішла. Навіть колега моя вже їх прочитала, а я все ще ні. Ну і, звичайно, якщо говорити вже про Керуака та його роман «В дорозі», я його читала роки 3 тому. Загалом, не скажу, що це погана книжка, хоч читала, то мені було досить нудно, <laughs> ось відверто. Напевно, просто герої зі мною не резонували, і мені було нецікаво читати про їх стосунки, хто кому зраджував, скільки шлюбів було у Діна Моріарті, але все одно ось ця атмосфера такого дружнього спілкування, вона все ж таки чіпляє. Тому, якщо вам подобаються такі пригодницькі, не пригодницькі, скоріше дорожні історії, які не мають якоїсь особливої мети, здавалося б, але просто зберігають цей момент подорожі, це відчуття якоїсь новизни, то, можливо, вам ця книжка також сподобається. Сподіваюсь, що відео вам стало в пригоді, було корисне, можливо, якусь книжок ви для себе придивилися, а також діліться, що ви з цього вже читали і що дійсно радили б іншим. До зустрічі!